Вітаю, мої любі! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду вам дуже вдячна. А ми сьогодні з вами будемо випікати сирну запіканку. Ну, по-перше, тому що треба щось до чаю, до кави. А по-друге, куди правди діти, ми всі з вами не добираємо норму білка. Тому будемо це виправляти запіканку з родзинками та без борошна і без манки. Вона буде достатньо пухка, легка, смачна. Тож поїхали!
В мене кисломолочний сир п'ять відсотків жиру. Ви берете тої жирності, який вам до вподоби. Все ж таки, нехай там буде хоч якийсь відсоток жиру. Не треба ці обезжирені продукти, вони ніякої користі не несуть. Додаю до сиру дрібку солі. Не бійтесь, воно стабілізує наш смак. три столових ложки цукру. Але, якщо чесно, моїй родині треба ось ця банка цукру, щоб їм було солодко. От чесно. Я думаю, що у більшості так само. Так, три ложки досить. Все ж таки треба мати міру. І ванільний цукор – це більш для аромату. Сюди додаємо сметану, десь три столових ложки. Один, два, три. Даємо ще три курячих яйця. Зараз потрібен тільки жовток. Білок ми окремо будемо взбивати блендером до пишної-пишної хмариночки. Якщо у вас немає блендера, то, як в добрі старі часи, вінчиком все це можливо. І перемішуємо, щоб блендеру не було важко.
І всю цю масу ми е, перебиваємо погружним блендером. І, до речі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, е, як буде на українській мові погружной блендер, тому що все життя він для мене був погружной. Я з російськомовного регіону, з російськомовної сім'ї, тому для мене українська мова, в принципі, зараз на етапі навчання. Тому як занурювальний блендер, і як його ще можна обізвати? Ну, тобто, ви зрозуміли, збиваємо все в однорідну масу. Тепер ми збиваємо наші білки до пухкої хмаринки. Білок готовий. Він перевіряється, коли ось так от треба перегорнути, і воно нічого не випадає. Для більш сміливих можна це робити над головою, але це для занадто впевнених. Ось так над головою зробили. Якщо воно не на волоссі, значить
Поступово з'єднуємо наш перебитий сир кисломолочний і наші, як хмаринка, білки. Якщо у вас є силіконова лопатка, то найкраще це робити нею. Ми ввели пів порції білка. Сюди я додаю не манку, не борошно, дві столові ложки, ось так з гіркою, крохмалю.
Другу частину білка теж сюди. І обережно, щоб він не упав, ми вводимо разом з крохмалем. В самому кінці, в завершенні, ви додаєте будь-які цукати, от які вам подобаються, такі і вводите. Але не багато, тому що багато воно зробить його важким. Я беру ось такі дві невеликі горсті. В мене тут два види родзинок і трошечки журавлини. І вводжу далі. Я роблю запіканки досить різні. В мене і з кокосовою стружкою, і з кокосовою м'якоттю, шматочками, і з різними цукатами. Ну, щоб воно не приїдалося одне і те саме. Можна, в принципі, фантазувати, комбінувати. Ось так змащуйте пергамент на столі, тому що в формі потім вже не так зручно. Кладемо на нашу форму, в якій ви будете випікати запіканку, і викладаємо нашу повітряну сиркову масу. Розрівнюємо її, щоб тут менше було складочок. Оце все зайве можете обрізати, оце лахміття. сто вісімдесят градусів вгору вниз. Все з Богом на двадцять хвилин, нехай буде во благо.
Ось така повітряна у нас запіканочка, вона добре-добре піднялась. Буде така ніжна, соковита, структура її буде така невісома. Вона трошечки впаде, але не критично.
Для випікання знадобилося двадцять п'ять хвилин.
Ви
Подивіться, яка вона повітряна, збільшилась в два, а може і в два з половиною рази. Хай вона тепер охолоне, і ми її витягнемо і розріжемо.
Нехай.
Продегустуємо.
Запіканка охолола, вона, а вже ж впала, як і повинно бути, тому що це сир і цукати, він, і тут немає ні грамульки борошна, воно не буде тримати таку прям соковита, така пломбірна. Повірте, ваші діти, якщо не їдять кисломолочний сир, запіканку вони полюблять.
Сир.
Смакуйте, випікайте, добирайте свою норму білка за таких запіканочок. Підписуйтесь, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. До зустрічі!